Всім привіт! Я Ліза, я рада вітати вас на своєму каналі. <laughs> Капець, так, я щось понажимала тут собі. Ось так, напевно, буде краще, вам мене видно. Якщо вдруг хтось з вас хвилювався, куди ж я пропала? <laughs> Хоча я думаю, що ні. Я зараз вам все розповім. Так, по-перше, є людина, яку хвилюють питання, чи планую я надалі знімати кожного дня. Скоріш за все, ні, бо це в сьогоденні мого життя дуже важко, бо коли ми були в Словаччині, треба було мені, напевно, тоді це розпочати, бо я нічим не займалася, окрім вишивки, і був час, щоб займатися зйомками. Але на той момент чомусь я це не зробила, а вирішила зробити це зараз. А зараз ми приїхали, і в мене просто купа роботи. Плюс до того всього ще був наш переїзд. Плюс ми ще не так, щоб прям зовсім обжились, бо ну, ви самі бачили, що коробки, меблів ще недостатньо, бо чекаємо, багато що чекаємо, дещо перезамовляємо, бо фірми не працюють, бо хлопці, ну, меблі ж зазвичай хлопці роблять, бо хлопці на війні, скажімо так, і тому, ну, є питання. Плюс курс у нас зараз такий дуже високий, і ціни, звісно, капець, то ми так якось обираємо, що першочергове потрібно нам, тому якось так. От, е- тому у зв'язку з цим не так багато в мене часу, щоб займатися кожноденними зйомками, бо я не думаю, що цікаво дивитись на двісті хрестиків, або бувають дні навіть, що я зовсім не вишиваю, і що тоді показувати, типу, дивіться, як я не повишивала сьогодні. Тому, я думаю, буде так. Я, напевно, спробую, не знаю, я не хочу нічого обіцяти, щоб потім, потім не зробити. Я обіцяю, що тижні точно будуть, тобто одно, одне відео за тиждень в за тиждень в тиждень <laughs> буде, буде, але, можливо, буде два-три відео, я буду дивитись, можливо, я щось буду окремо показувати, що має, наприклад, сенс там, може, відео з рецептом буде, може буде відео з якимись покупками, або може буде відео з якоюсь цікавою роботою, про яку я хочу більше розповісти. Не знаю, я подивлюсь, буду намагатись знімати частіше, бо я розумію, що дуже сподобалось типу кожного дня дивитись якесь відео, але То бере багато часу в мене. От. Давайте так, за той час, що мене не було, що відбувалось? Ну, по-перше, я закінчила китицю від Mill Hill, фонарик, китиця, ліхтарик, е, не знаю, або ліхтарик, або китиця, хто як називає їх. Тому взагалі-то, якщо не помиляюсь, то ліхтарики, але хтось китицями називає. Добре, давайте обозначимо, що це ліхтарики. Я закінчила набор з ліхтариками, і я вам це продемонструю зараз. Дивимось. От, е, ось так <laughs> виглядає мій е, набірчик. Е, так, що ще? Ще е, не менш важливою подією е, за ці дев'ять-десять днів, поки мене не було на каналі, було те, що в мене був день народження.
двадцять п'ятого вересня в мене був день народження. Дівчата мене привітали, але ще не всі. З деякими ми зустрічаємось в четвер. А сьогодні у нас з вами або вівторок, або середа. Не знаю, коли я викладу це відео, подивимось. Можливо, вівторок. Так? Тобто сьогодні. <laughs> А, так. І е, в мене теж є е, для вас що показати. Тобто е, є подарунок в мене від Марго. Е, ось він. Також є подарунок від Вікусі. І є дещо, що мені подарували гроші, і я собі придбала через те, що я розумію, що курс росте, ціни будуть дуже рости. І я вирішила так, що це я дуже давно хотіла, і я це придбала. Це наборчики від Mill Hill з ліхтариками, та? І що ще було? Дивимось.
Так, дівчатка, розпочну з того, що я сама собі придбала на, як подарунок від родичів. <laughs> Так, купляла все це в різних магазинах, тому просто показую. Так, так, ну, по-перше, давайте з цього почнемо. Я вирішила, так як я захворіла цими ліхтариками, то я вирішила взяти собі е, всю серію е, цих ліхтариків. Е, всі вони тепер в мене є. Вишиваються вони досить швидко, тобто за два дні, один день вишиваємо, другий збираємо. Можна все це зробити. Будуть такі в мене як цукерочки, коли буду е, бажати якогось швидкого фінішу.
Ось так виглядає набір ззаду. Тут такі всякі штуки різні. От, бачите, такі цікавинки цікаві. Синенький, красиві кольори. Ось цей гарнюня такий буде. І ось цей дуже красивий. Так, от вони в мене тепер всі є. Шість штук. І один біленький від Маринки. Так, е, далі взяла такого кролика собі. Дуже він мені подобається, класнючий. Така, тут є такий гудзичок, такий класний бісер. Ну, подивіться, як гарно кольори виглядають. Буде така в мене подушечка весняна, красива, скажіть, гарний. От, і взяла оцю ялиночку, бо дуже давно її хотіла, і в мене, якщо я не помиляюся, <laughs> і в мене її немає. Ні, в мене є дід, а ялинки немає. Ну, або я не пам'ятаю, що вона в мене є. Тут щось таке незрозуміле. Кролик, бачу. І друга а, якась квіточка чи щось таке. Де воно тут є? На горі, та? Типу, як е, ця верхівка. Ну, ось так. І взяла малечу, взяла а, кицьку таку, взяла оцю ялинку, дуже прикольно. Далі взяла а, ці рукавички, варежки, новорічну серію. В мене якась з них є. Зараз подивимось, не пам'ятаю, якась в мене є. І одна мені не дуже подобається. Ну, коротше, це всі, що я хотіла, в мене є тепер. От, і що я ще собі таке цікаве взяла? Зараз покажу вам. Так, хотіла ще подивитись, як тут лежить. Ага, в пакеті. Ось, думаю, десь тут були пришивниці, а я не розумію, ось вони тут в пакеті є.
Е, так, і взяла собі ще ось таку штуку. Хотіла попробувати її зробити, побачила, що вона є в наявності в магазині, і взяла. І тут є отакий, отакий шматочок цієї шерсті, да, яка пришивається ось тут зверху. То новорічний такий прикольний дизайн, будемо пробувати вишивати його. По нитках ще не дивилась, скоріш за все, що Wix The Works, та, бачу ось по кольорах, щось там ще, ну, вікси в мене є, я подивлюсь, Онікс точно є, можливо, є ось цей червоний, і пікан, до речі, коричневий такий теж в мене може бути. Ну, подивлюсь, що є. Подивлюсь, не думаю, що воно має тут сенс, якщо чесно, то, скоріш за все, буде, якщо є в ді ем сі переклад, то буду вишивати ді ем сі. Якщо немає, то подивлюсь, що пропонують в інтернеті, чим що заміняти, які кольори. Ну, от, наприклад, ось ці, ну, блін, ні. Ну, олені, не знаю, буду вишивати, скоріш за все, ді ем сі. От, ну і це все такий подарунок від моїх близьких, <laughs> скажімо так, мені на день народження був. І покажу вам зараз подарунки від дівчат, що вони мені подарували. І, напевно, це все будемо закінчувати на тому. Забула вам ще показати, що взяла собі цю книжечку нарешті. Дарувала таку своїй подрузі Наташі, і от вирішила собі теж таку придбати. Все ж таки, довго думала, чи потрібно, чи ні, але, в принципі, коштує вона як один <laughs> набор від Mill Hill зараз, і, в принципі, думаю, що має сенс. Я не буду її гортати, бо мені здається, що всі вже її бачили. Дуже багато прикольних сюжетів. І я хотіла вишити подаруночки. Я хотіла вишити, там є одне це серденько. Зараз я його знайду, покажу вам. Так, переплутала не серденько, а, а корзинка з квіточками. Ось ця мені дуже сподобалась. І ми колись навіть купляли цих зайців для цих дизайнів, і він в мене є. То, скоріш за все, що буду його вишивати. Дуже красивий дизайн, мені подобається. Може, навіть на таку собі шкатулочку вишию. Не знаю, подивлюсь. А може на якусь іншу, в мене дерев'яні є красиві. Може на них. Ну, ось такий дизайн. Так, тобто ще ось така книжечка в мене з'явилась. Так, далі подарунок від Іринки.
Показую вам кукурудзи. Та, я вже такі вишивала, але мені Іра теж дарує, бо мені ще вони потрібні. Я вишивала на або на паперовій основі. Я не пам'ятаю, може на перфорованому вишивала, може на тканині, але мені потрібна друга, якраз щоб вишити на основі навпаки. <laughs> Ну, тобто, якщо вишивала на папері, то на тканині буду вишивати. Далі, ось такий коник. Так, в мене це буде вже другий, нічого, нехай буде на подарунок в мене. Комусь вишию і подарую, можливо, сестрі, можливо, мамі, наприклад. Ось така бобіночка, це від ось цього так <laughs> прекрасного набору від Таї. Ну, дарує мені Іра його. <laughs> Набор від Таїсії Дягілєвої, це такі прекрасні гарбузики. Дуже красиві вони, шикарні. Все просто чудесно. Буде в мене, напевно, перший набір. Мені здається, що в мене нічого немає такого. А, ні, в мене точно є піни новорічні. Не пам'ятаю, треба подивитись, що в мене є. Можливо, в мене є китиця з метеликом. От не пам'ятаю. Буде ще такий осінній набір, треба його буде кудись привісити. <laughs> Далі від Олі подаруночки, магніти. Оформлення в центральній. Так, і е, Оля ще мені віддала залишки від перміну ось цього прекрасного, тож буду теж вишивати. Це не стосовно дня народження, просто показую вам. Так, і далі Віка мене побалувала, Віка мені подарувала, побалувала мене, скажімо так, наборами Dimensions. І це ось такі пташечки в компанію до моїх вишитих вже будуть шикарними друзями. Що прикольно, що вони будуть дивитись начебто один на одного, або можна, наприклад, поставити, щоб навпаки вони дивились в протилежні сторони. Далі цей набір я планувала купляти сама. І це ось така гортензія, вишита вона гладдю. Я побачила її відшиту у дівчинці в Інстаграм. Не пам'ятаю вже, не пам'ятаю в кого, але як є. Тут принтована основа, я так розумію, і ось такий гарний малюнок. Виглядає на фото вона просто бомбезна.
А, так, бачите, он принт є, і там просто гладдю зашивається. Ниток небагато, тому я думаю, що вишиється це все, ну, за два дні, я думаю, ну, три добре. Е, сподіваюсь, що я осилю це. Так, давайте тут подивимось, що у нас тут. Аїда, звичайна, і ниточки. Буду заміняти, напевно, а може ні, я не пам'ятаю. То я на Аїді вишивала, ну і цей можна, в принципі. Ну, при оформленні не дуже так, щоб прям і видно. Шикарні набори. Далі ось такий набір. Це брелки для ключів. Вишиваються вони бісером, але я буду, скоріш за все, вишивати нитками, бо на брелки бісер не знаю. От, то вишию собі, точно повішаю на ключі від дому. Ну і ось такий шикарніший набір. Це тканинка, о, вибачаюсь, це скатертинка на стіл. Ось така гарна, вона тут лежить, ми з Вікою розпотрошили, вона тут лежить всередині, також тут купа ниток. А, так, нитки не розібрані. Давайте я зараз відкрию, покажу вам. Ми, звичайно, що з Вікою одразу відкрили, бо нам було цікаво, що там всередині. Так, показую, там є схеми, отак просто нитки. Ось так вони дані. Не знаю, як я буду розбиратись, можливо, я вишию щось інакше, але сама основа дуже прикольна. По-перше, тут вставка з аїди, а по-друге, тут е, рівномірна тканина. Я думаю, що тут можна навіть змережування якесь зробити. Ну, ідей купа, часу мало, скажімо так. От, тому не знаю, коли в мене до цього дійдуть руки, але колись дійдуть, тому нехай буде. Так що ось такі в мене вийшли подаруночки шикарні. А, на цьому все, дівчатка. Піду вам монтувати це відео, нарешті його викладу сьогодні. І, напевно, з вами зустрінемось в неділю, покажу вам, що я там навишивала цікавого. Все, всіх люблю, цілую, обнімаю, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі з вами в неділю. Всім па-па!